Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про монетку MNT і її таку поведінку, як зростання майже на 50% за 24 години. При тому, що нічого з основних монет не показує нам такого зростання за цей самий період. На графіку це виглядає наступним чином. Сьогодні вона обновила свій максимум, дійшла до 1,4 долара, але монетка BIT, її попередник, була майже 3 долари на максимумі. Але я вже частину своїх монет MNT зафіксував, виходячи з такого різкого зростання. І думаю, що це все пов'язано з наступними подіями. Ну, по-перше, це напад на біржу Binance в Нігерії. До цього так само на Binance в США там подавали в суди різні іски. Із нещодавних подій це 25 березня біржа CommEX заявила про своє припинення роботи і можливість вивести активи. Нагадую, що ця біржа придбала всі активи у Binance, і частина персоналу, яка працювала на Binance в Росії, перейшла на біржу CommEX, і тепер вони закриваються. Не так довго вони вже там і попрацювали. Ну, із зовсім свіжих новин, це 26 березня комісія по торговим ф'ючерсам в США заявила про те, що біржа KuCoin порушила правила верифікації особи і займається незаконною діяльністю на території США. Тобто в неї немає ліцензії для того, щоб торгувати на території США. І основний і самий серйозний іск, який подали в суд на KuCoin, це вже Мін'юст США, і заявили вони в цьому іску, що вони звинувачують біржу KuCoin, а також двох її основних керівників у відмиванні 9 мільярдів доларів США. Ну і, звісно, так само те, що у них немає ліцензії на роботу в США. І тому я думаю, що виходячи з того, що закривається російська біржа CommEX, також нападають на KuCoin, і людям десь треба торгувати і далі. І вони переходять поступово на біржу Bybit. Якщо я дійсно правий, і ця думка має якісь реальні підтвердження, якщо воно дійсно так і є, то я думаю, що найближчим часом ми можемо побачити ще більше зростання токену MNT, виходячи з того, що всі ці активи, які були на KuCoin і CoinEx, переходять на інші біржі, і частина буде переходити на Bybit, якщо не весь цей загальний обсяг людей зі своїми активами перейдуть на Bybit і будуть використовувати токен MNT як біржовий на Bybit. Тому я думаю, що зараз будемо спостерігати за цими подіями, як вони будуть відбуватися, і я думаю, що найближчим часом ми можемо побачити ще більше зростання цього токену.